Всім привіт! Так, ну що, всім привіт! Нарешті я знімаю відео на YouTube про те, чому я повернулась до Канади і взагалі порівняння життя в Канаді і в Україні. Знімаю зі своєї нової квартири в Торонто. До речі, хто не бачив відео про те, як я орендувала квартиру, то лишу посилання під цим відео. Ну що, давайте починати. Якщо чесно, я так засумувала за вами, <laughs> я прям давно вже не знімала для YouTube саме такі розмовні відео, де я сідаю перед камерою і з вами спілкуюсь. Давайте, напевно, почнемо взагалі з того, як я поїхала до України. Тут буде таке чисто сердечне зізнання. А, якщо чесно, то поїхала я в Україну на емоціях, дуже на емоціях. Тому що, як ви знаєте, тоді закінчились в мене відносини, я розійшлася з хлопцем, і буквально за пару днів я купила квитки в Україну. Що я приїжджаю, не знав ніхто, ні подружки, ні мама, взагалі ніхто. Я позвонила мамі з аеропорта в Варшаві. Тому це було рішення зроблено на емоціях. Зараз ви знову почнете хейтити, що така легкомислена і так далі. Я вам скажу, що таких поступків в моєму житті, якихось таких от легкомислених, не знаю, як сказати правильно українською, взагалі не було. Я взагалі зважую. Я легка на підйом, але якісь такі вагомі рішення я зважую. Але тут, як я кажу, я розійшлася з хлопцем, і от якось на емоціях я вирішила повернутися в Україну. Плюс я дуже сумувала за Україною, я сумувала за рідними, в мене там, ну, всі близькі, тому я в той момент вирішила, що от я хочу в Україну і що це правильне рішення. Тому я приїхала, як ви знаєте, з Торонто до України, купила квитки, зібрала всі свої речі в одну валізу і поїхала до України. Тут почався самий цікавий шлях, тому що замість того, щоб посумувати після того, як я розійшлася з хлопцем, а для мене це розставання далось важко, і замість того, щоб посумувати, сісти, не знаю, поплакати, я почала, що ні, я займу себе роботою, я зараз бистренько почну чимось займатися. Я приїхала, знайшла швиденьку квартиру, поїхала, закупила товар, як ви знаєте, на магазин, і вирішила, що буду займатися магазином. І ось саме цікаве настало тоді, коли я в цій гонці, коли я вже орендувала квартиру, купила речі для магазину, відкрила магазин, в один момент я зрозуміла, що я щось роблю не те, що я хотіла, і щось я не туди йду. І коли цей момент прийшов усвідомлення, я задумалась, а чому я взагалі приїхала в Україну? А чи взагалі я хочу тут жити? І якщо чесно, я так глибоко ховала цю відповідь всередині себе, секунду мене пікає щось, посудомийка. Продовжимо. Я дуже глибоко сховала цю думку всередині себе і не допускала собі, не давала собі навіть, е, знаєте, порозмишляти над цим. Я добре пам'ятаю, як одного вечора ми сиділи в кальян-барі, і там була розмова з приводу життя за кордоном, з приводу життя в Україні, з приводу майбутнього. І от саме в той вечір я дуже підгрузилась і задумалась, і дала собі вже подумати про це. І зрозуміла, що я не хотіла насправді повертатись в Україну, що я вже не бачу свого життя там.
І в той момент я задумалася сильно над цим, як я кажу, і дала собі ще час, бо думаю, ну це якось, знаєте, вечір накрило, воно пройде. Пройшов день, два, тиждень, два, а ця думка не покидала мою голову. Ну і потім вже пішов період, коли я почала роздумувати, де я хочу жити, де я бачу своє життя. І от, окрім Канади і Штатів, в мене нічого не приходило до голови. От реально я зрозуміла, що я бачу своє життя або в Канаді, або в Штатах. В Україні ніяк не бачу, в Європі на даному етапі життя також не бачу. І от саме тоді я задумалась про переїзд назад до Торонто, і як результат я тут. Да. Давайте тепер, напевно, поговоримо про те, як взагалі життя в Україні, що мені сподобалось, що не сподобалось, і, можливо, якесь таке маленьке зробимо порівняння з життям в Канаді. По-перше, хочу сказати дуже важливу річ. От прям всім, хто сумує за Україною, хто хоче переїжджати в Україну, хто хоче, точніше, повертатись до України. У мене дуже важлива така думка, це вже після того, як я один раз їздила в Україну, зараз я пожила там декілька місяців, що воно в наших спогадах якось все яскравіше, ніж насправді. Тобто в нас в спогадах ми сумуємо, це додає ще якихось красок, ми пам'ятаємо все так на емоціях, і нам здає, і ми сумуємо от за тими емоціями, що ми проживали тоді. І коли ми повертаємося і приїжджаємо в Україну, то воно вже не так. Тобто я пам'ятаю там своє життя до війни в Україні, я там сумувала за всіма, але воно зараз також класно, але просто вже не так. Тому якщо ви прямо плануєте повертатись до України, то я раджу спочатку поїхати, побути там два тижні, місяць, щоб а, відчути, чи дійсно вам хочеться повернутися, і вже потім повертатись. В Україні взагалі, от я говорю зараз виключно про Київ, тому що я була тільки в Києві, як там життя. А саме в Києві життя нормально, от війни як так не відчувається, тому що, а, дякуючи, по-перше, нашим захисникам, до речі, поки Лівка гавкає, скажу, що в цій квартирі, а, в мене квартира прямо біля ліфту, прямо напроти двері до ліфту, і вона не так гавкає, як в минулій. В минулій це була жесть, тут рідко буває. Зараз вже люди, ну, як це б не звучало, але звикли до воєнних дій, адаптували своє життя, і в Києві більш-менш спокійно. Тому що я чула, що, наприклад, там в інших регіонах, там десь в Дніпрі, там в Запоріжжі, що чоловіків навіть на дворі немає. В Києві всі ходять, так, можливо, там сто відсотків на сто відсотків чоловіків, а там, не знаю, там п'ятдесят ходять, але з тим, з ким я спілкувалась, то ніхто не ховається, всі ходять на дворі. Я знаю, що багато, ну, те, що мені розповідали, поступило на аспірантуру, багато в кого є якісь відстрочки, тому, ну, в Києві життя, так сказати, кипить. Всі ходять по вулиці, літо, по закладам, скрізь. Так, звісно, є тривоги. Я, чесно, нехтувала цим і не скачувала навіть додаток, ночі нікуди не спускалась під час тривог, але тривоги є, їх чути. Навіть там вночі я один раз просиналась.
Зараз, якраз перед тим, як я поїхала, я мала їхати трішки пізніше, але почали відключати світло. І це було такою причиною, чому я швидше поїхала, бо почали відключати світло. Я жила на двадцять першому поверсі, в мене олівка, яку потрібно вигулювати. Загалом, як я сказала, в Києві війна ніби не відчувається, але все одно є свої нюанси. І тому це стало такою також важливою причиною моєго, мого переїзду назад. Тому що так, я сумую за Україною, так, в мене там всі близькі, але все одно хочеться будувати своє життя. А, як би це зараз егоїстично, напевно, не прозвучало, але хочеться жити і будувати своє життя. Так, продовжувати донатити, допомагати Україні, а, приїжджати в гості, але от хочеться саме жити в безпечному місці. Далі, напевно, поговоримо про ціни в Україні. Ну, ми всі знаємо, що ціни в Україні значно виросли, і я дійсно трошки була шокована, тому що життя в Києві стало дуже дорогим. Так, значно дешевше, ніж там порівнювати з Канадою е, оренда квартири. І зараз знову буде куча коментарів, що в Канаді, в Україні різні зарплати. Я погоджуюсь з тим, що зарплати різні, але ціни в Києві дуже високі. От якщо говорити про продукти, то мені здається, що вони не наскільки вже нижчі, ніж в Канаді, як були, коли я приїхала. Тому що поки я живу в Канаді, це ж десь півтора роки буде, то ціни виросли десь в півтора рази на продукти. Ну, в Києві, мені здається, виросли ціни рази в три, напевно, ну, дуже дорого. А я не знаю, що порівняти, ну, наприклад, я бачила навіть в когось відео недавно в Тіктоці, там порівнювали щось там червону ікру, то в Канаді така ж сама ціна на неї. Так, ну, воно чуть-чуть дешевше, але не така різниця, як була, коли я переїхала, повторюсь. М, оренда квартир зараз в Києві, ну, десь в середньому, я знімала квартиру за тринадцять п'ятсот, але я знімала по знайомству, тому мені повезло, плюс комуналка. Але в середньому, те, що я дивилась і те, що я планувала знімати, то десь якщо брати там квартиру з гарним ремонтом, то це від двадцяти тисяч гривень. Ну, і хороший Ж К брати. І вище, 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 вище. Ну і загалом мене, в принципі, <laughs> дивувало, скільки йде на життя, ну саме в Києві, тому що, можливо, в мене ще в голові лишились ті старі ціни. Зараз мені здається, що для такого нормального життя в Києві на людину, ну, якщо знімати самому квартиру, то тисячі півтори, напевно, доларів американських, не канадських потрібно. До речі, хто живе в Україні, то пишіть, скільки у вас йде на життя на місяць. Дуже цікаво буде почитати. І, і в Канаді також. Загалом, як я сказала, то в Києві, ну, люди живуть, там, будують бізнеси, а, гуляють, там, розважаються. До речі, що мені дуже сподобалось, те, що е, всі, ну, там, мого віку плюс-мінус, всі там працюють, всі розважаються, всі знаходять час саме якось розважатись. Раніше до війни, коли я жила в Києві, то всі постійно були в роботі. Зараз люди зрозуміли ніби цінність життя. І от, наприклад, ту ж мафію, там постійно регулярно ми збирались на мафії, після мафії кудись ходили, збирались, ходили на якісь квізи. Тобто от якось люди почали не тільки в роботу о, повністю віддаватись, а ще й будувати якесь життя. Тобто в людей появилася якась цінність спілкування, дружби, сім'ї і так далі. Це дуже прикольно. Так, якщо говорити, чому я приїхала, то як я вам сказала, тому що я усвідомила, що свого життя в Україні я не бачу. Як життя в Україні, ну, як я вам сказала, то життя продовжується, люди адаптуються. Але чи я вважаю хорошою ідеєю зараз повертатись, то, скоріш за все, ні. Так, багато людей повертається, багато людей щасливі там вдома, але, ну, я на своєму досвіду усвідомила, що хочеться все-таки, як я сказала, жити в безпечному місці. Е, хочеться будувати своє життя. Ну, мені двадцять сім, там, в майбутньому хочеться якусь, я не знаю, навіть там сім'ю колись. А, ну, я не говорю, що це зараз, а колись. І якось от в Україні, де йдуть воєнні дії, ну, трішки страшно це будувати. На жаль, як би це не звучало. Тепер давайте, напевно, перейдемо до більш такої позитивної ноти, до Торонто, до життя в Канаді. Як я взагалі почуваюсь тут, чому я вирішила повернутися саме в Торонто, там не обрала ніяке інше місце. Ну, я вам скажу, що взагалі перші емоції були це такої якоїсь радості, тому що я так скучила за Торонто, я навіть, напевно, не усвідомлювала того, наскільки я скучила. Я просто ходила з таким відкритим ротом, дивилась на будівлі і така, блін, я так реально скучила. Звісно, там не все було гладко по приїзду, тому що коли я приїхала, то там деякі мої там друзі, <laughs> які були, навіть не здоровались, мною це було трішки дивно, але окей, це упустимо. А, але я дійсно, ну от прям така була всередині excited, тому що я дуже скучила. Прям була така дуже щаслива, коли приїхала. Ну, зараз також, зараз пройшов вже місяць. Сьогодні, до речі, сьогодні рівно місяць, а, як я повернулася з України до Канади. А, да. Як я казала, я приїхала в нову квартиру. У мене тепер більша квартира, класний Ж К. Так, життя в Торонто дороге, потрібно працювати, потрібно заробляти на це гроші. Але воно того, мені здається, вартує. Мені, до речі, дуже багато дівчат пишуть, і це дуже приємно, про те, що от я там когось надихнула на переїзд, або те, що я там повернулася, що так прикольно, що а, там я показую життя, цим ділюсь, не дивлячись на весь, на весь хейт. І чесно, якщо навіть хоч комусь <laughs> помогло якесь моє відео, то це вже дуже класно і мені дуже приємно. Тому я буду продовжувати ділитись, не дивлячись на весь хейт. Чому ж саме Торонто? А якщо чесно, то я навіть якось не розглядала інші місця, тому що і міста Канади, тому що я дуже люблю Торонто. І от якщо подумати, де б я змогла жити ще в Канаді, я навіть не знаю. От нещодавно була в Монреалі, місто прикольне, класне, але там основна французька мова. Ну, навряд чи я б обрала для життя. Ванкувер ще дорожче, ніж Торонто. Я не скажу, що мене прямо тянуло колись прям в Ванкувер, ну якось не було такого. Мені от Торонто просто one love. Ну, якщо саме говорити про Канаду, то поки що Торонто це просто one love. Тому я навіть не розглядала якісь інші міста. У мене відразу, коли я вирішила повертатись до Канади, це відразу було Торонто. Плюс тут все одно є якісь знайомі, тут було якесь життя, я сумувала, не знаю, якось навіть за всіма дуже сумувала.
За мафію сумувала, загалом за всім. Тому на даному етапі я дуже рада, що я повернулась. Я прийняла те, що я зробила невірне рішення. Це, до речі, дуже важко усвідомити, що ти щось зробив неправильно. От я усвідомила, що так я зробила неправильно, що переїзд в Україну був помилкою, це було якесь таке спонтанне, необдумане рішення. Так, я це признаю, і всі ми робимо помилки, це нормально, мені здається, немає людини, яка там ніколи в житті не помилялась. Тому буду продовжувати знімати YouTube, буду продовжувати ділитись з вами. Пишіть, до речі, в коментарях, про що вам було б подивитись відео. Я на днях задумалась, що можливо зняти на свій канал відео про мою історію з США, про те, як мене не пустили. Тому що я зрозуміла, що на моєму каналі про це відео немає, воно було там на іншому каналі. І мені до сих пір постійно <laughs> поступають ці питання в директі в Інстаграмі, тому що хтось там натикається на відео десь в Тіктоці, де я сижу, там плачу на полу, що мене не пустили. І, і виникають запитання, вони пишуть в директі. Тому, можливо, про це зняти. Пишіть загалом, що вам було б цікаво. І дякую всім за перегляд, дякую всім, хто лишається зі мною, хто дивиться мої відео. Не забувайте обов'язково підписуватись, писати коментарі від чотирьох слів та ставити колокольчик. Всім па-па! До наступних відео.